Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі, браття і сестри, всіх вітаю із святом, святом Благовіщення Пресвятій Діві Марії. Сьогодні величне, побожне свято, в храмах служиться. От дзвони в церкву дзвонять, молільники зійшлися, люди приходять до таїнства сповіді, покаяння, причастя. І щиросердечно вітаю, хай за молитвами Пресвятої Матінки Небесної, Діви Марії, Господь дарує нам перемогу, дарує нам мир, дарує нам захист, здоров'я, силу. А я вас щиросердечно вітаю святом. І більше 70 людей десь сповідав сьогодні. То дуже багато. Тому здоров'я, добра, много літа, і хай благословення Бога Отця, Сина, Духа Святого буде з вами, з вашими сім'ями, з вашими родинами, з вашими діточками. Щастя, здоров'я, добра і довгих років життя під мирним небом України, і щоб Бог опікувався нами всіма. Святом, будьте здорові! З Богом!